Повноваження е, народних депутатів України припиняються одночасно з припиненням повноважень Верховної Ради України. Далі. Також повноваження саме народного депутата України припиняються достроково у разі. Це складення повноважень за його особистою заявою. Е, Відповідно, тут перед Верховною Верховна Рада України дане питання вирішує. Далі, набрання законної сили обвинувальним вироком щодо нього. Тут не треба якихось рішень, окрім набрання, окрім набрання законної сили рішенням суду. Тобто в даному випадку тут якісь додаткові рішення участі Верховної Ради чи ще когось не треба. Тут достатньо набрання законної сили рішенням суду. Ну, як і в наступному, наступній підставі, визнання його судом недієздатним або безвісті відсутнім. Далі. Припинення громадянства або виїзд на постійне проживання за межі України. Тут у нас відповідне рішення Верховної Ради України. Це не всі підстави. Ось.